Є два варіанти підходу до формування ціни на російський природний газ. Є ціна ринкова, а є ціна політична домовлена. І у нас, як України, завжди стояло питання, яку ціну ми приймаємо? Політичну, але якщо Росія дає політичну ціну нижче ринкової, Росія виставляє цілий ряд політичних ультиматумів по Чорноморському флоту, наприклад, по співпраці з Митним Союзом, по, наприклад, входженню в Євразійський простір, наприклад, по створенню федералізації в Україні і багато інших ультиматумів. Ніколи в житті жодна країна не продасть свої енергоносії дешевше ринкової, якщо не поставить ультиматумів, які насправді формують такий неоколоніальний формат стосунків між господарем газу і країною, яка отримує.